Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в нас сімейка Адамсів. Сьогодні ми подивимося питання про Близький Схід і що має сімейка до цього. Дивіться, чи має якусь вигоду. Чи є якась вигода у сімейки? Ну, дивіться, тут збирається якесь скупчення ресурсів. Мені так здається, підвищитись. Підвищитись якось, коли люди зайняті не собою, а зайняті війною, збирають всі ресурси, від цього виграє тільки сімейка. Тобто, хто перший раз на моєму каналі і не знає, що таке сімейка. Сімейка – це, ми так називаємо її сімейкою, це є світовий уряд. Не пишіть мені, вони в Італії, ніхто про них, щоб ви розуміли, про них ви ніде, навіть сліда не знайдете, що вони існують. Це не масони, це не якісь євреї всерівноні. Ми вже про це говорили, дивіться цілу серію цих розкладів, щоб я тут не відволікалася. Ось, а хто може, відповідайте у коментарях на такі запитання. Ось, дивіться, бо я так відвлікаюсь і потім забуваю цю ниточку, втрачаю. Дивіться, сімейці вигідно, щоб були війни. Це коли люди зайняті не собою, а якимись міжусобицями, якимись війнами, дільошками і тому подібне, вони тратять енергію не на себе. Тобто людина укріпляється тільки тоді, коли вона зайнята собою, вона креативно щось робить, вона щось цвіте і пахне, і, розумієте, людина незалежна від богів, незалежна від людина незалежна від усього незалежна. Тобто людина вільна, вона творить, вона сильна, вона потужна, тому що генератор саме у вас. І якщо ви цю енергію тратите на себе, ви стаєте Богом. Тобто не просто Богом, а творцем. Ось так я це скажу. Тут іде за ресурс. Коли люди зайняті, вони, тобто людина обнуляється, іде по нулям, а сімейка навпаки виростає. Зараз ми подивимося, чи вигідно саме ця війна. Ну, виглядає, що так. Чи є там якийсь інтерес саме сімейки в цьому? Ми говорили, хто така сімейка, це вихідці з Атлантиди. Вони знищили Атлантиду, і до того, як вона пішла на дно, вони вийшли з неї. Тобто виходці з Атлантиди. Вони не євреї. Євреї – це тільки солдати їхні.
Ну, я так називаю, солдати. От, як знаєте, як мурашник. Є королева, сім'я королевська, а є не королі не являються членами сім'ї. Я колись розказувала, що тільки оця королева Англії, яка нещодавно померла, вона один раз була на якомусь міроприємстві. Здається, десь коли це сяйво, це сєверне, скажімо так. Один раз вона була, але ще в молоді роки. Тобто вона, мені здається, ми дивилися, ця Діана була, принцеса Діана, вона от ішла з тих потомків, от саме Діана. Тому вони, королева дуже хотіла, щоб вони одружилися. Гаразд, але зараз не про це, дивимося про сім'ю, саме як дотичні вони до цієї війни на Близькому Сході. Який інтерес у сімейки до цього? Так, інтерес є. Ви бачите, війну розкалити є. Колись ми говорили, що нашими руками сімейка створила Росію. Ось, так ми говорили, правда? Пам'ятаєте? Хто пам'ятає? Дивіться, це маніпуляції. Якщо на землі десь погані речі відбуваються, від цього сімейка живе краще, їм краще. Люди зайняті, люди не шукають їх, тому що, дивіться, люди починають задаватися питаннями, а давайте її знищимо, а ви знайдіть її спочатку. Ви її ніде не знайдете, вони можуть повз вас пройти, і ви не будете їх знати. Розумієте? Ви не будете знати, що це вони. Ось якось так. Розумієте? Це ось коли люди зайняті бідами, зайняті богами, просять богів і боженька поможи, відвлікаються людина від себе. Людина стає слабка і від цього живеться в задоволення і все в них в ажурі, в цій сімейці, щоб ви розуміли. Ось якось так. Бачите, чим більше хаосу вони зроблять, тим ліпше для них. Ось якось так, щоб ви розуміли. Тобто вони і тут, і в цій війні вони задіяні. Їм це вигідно. Вигідно. Ось якось так. Ось якось так. Навіть не знаю, що ще робити. І ми вже робили розклади, що їх знайти неможливо. Неможливо знайти. Вони собі живуть, от бачите, в своє удовольствие, керують країнами. Ми говорили про те, що Кучма, Пінчук є представниками, але вони, дивіться, не Кучма, не Пінчук не входять в то коло. Вони не входять в це коло. Ніхто, не з президентів, ніякі не масони ці, ніякі бельбердерські круги. Це все не є сімейка, мої дорогенька. Це все аристократія, це все якісь свої кола певні. Але саме сімейка, яка керує світом, у якої більше 90%, здається, ми колись робили розклад, 95-96% ресурсів всього на землі, що є, є в цієї сімейки. Ось так, щоб ви розуміли. Ось, і до чого це все йде? Людина – це жертва. Це жертва, а вони от управляють. Ми, розумієте, ми підпали тим, що ми служимо богам, віримо в Бога, втрачаємо свою силу. Хочете вірте, будь ласка, я нікому нічого не забороняю, поки ви не дійдете до того, що вірити треба тільки в себе. Віра, вона послабшує людину. Надія, вона теж послабшує людину. Тільки любов до себе. Від любові до себе ви можете любити когось іншого. Ви не можете любити Бога, а себе не любити. Це вже не любов. Ось так. І ось випадає диявол. Доки людство це не зрозуміє, а людство довго це не зрозуміє, тому що тільки почало людство розуміти, що вільним бути краще, ніж рабом божественним. Ось. Вони почали устраювати модняцькі ці з 20-го року і, ну, війни періодично, це вони завжди роблять, щоб зменшити населення. Для чого зменшити населення? Ми теж про це говорили, я не буду тут розказувати. Ось. Для того, щоб під контролем вас тримати. Вас закривали, нас всіх закривали, так? Хтось уколовся, хтось не уколовся. Це ваші справи. Ось, про це ми тут теж не говоримо. Але це все є проділки диявола. Бо тому що ця сімейка, вона низькочастотна. Скільки б вона бабла не мала, скільки б вона ресурсів не мала, вони низькочастотні. Бо в них іде жага до влади, в них іде прив'язка до ресурсів. Ось якось так. Тому це все низькочастотність. Вони займаються теж, мені здається, якимись ритуалами і тому подібне. Ось, але це все невідомо, ніде ви про це не дізнаєтесь інформації, її ніде немає. Єдине, хто про них говорить через регресивний гіпноз, зона пробуждення. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Тобто, Трошки ми поговорили про сімейку. Я знаю, дехто любить цю серію. Якщо будуть у вас запитання під цим відео, конкретні запитання, що ви хочете знати, обов'язково зробимо. Обов'язково, бо я люблю теж цю тему. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарної, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А Україна переможе. Все буде Україна!